Доброго дня! Тема заняття грецький хрестик. Формуємо прямого хрестика та витикаємо на початок горизонтального стібка. Від початку вертикального стібка три нитки тканини по горизонталі. Виколюємо одну ниточку догори і одну вліво. Тобто робимо ось такий маленький виворітний перехід. На дві нитки вниз, тобто формуємо прямого хрестика. На одну догори, на одну вліво і виколюємо нитку. І в такій техніці продовжуємо вишивати. Як бачите, шов цей діагональний з поступом на одну ниточку догори. Останнього хрестика накриваємо, тобто довгої протяжки не виконуємо. Слідуючий рядочок постеляємо або виконуючи такий шов згори донизу, або повертаємо тканину на сто вісімдесят градусів і продовжуємо формувати наступний рядок. Знову повертаємо тканину на сто вісімдесят градусів, виколюємо горизонтальний стібок напроти горизонтального і в тій самій техніці продовжуємо вишивати. Швиденько вишивається, тканину покриває не щільно, але утворює дуже своєрідний гарний узор.
Він буде мати ще кращий вигляд, якщо у вас буде можливість настелювати його тільки зліва направо, не повертаючи тканину до сто вісімдесят градусів, тобто настелюючи тільки в одному напрямку. Виворітна сторона цього шва. Тут у нас інша техніка виконання, на якій ми зупинимося на наступному занятті, але хочу сказати, що ось цей шов ви можете вишивати і в прямокутній чи іншій площині, і виконувати ось таким чином. Виконуємо одного хрестика, і, як ви бачите, по вертикалі у вас будуть пропуски на дві нитки тканини, а по горизонталі будуть у вас пропуски на чотири нитки тканини. Ось тут холостий стібок, а то є раз, два, три, чотири. І виконуємо сюди рядочок догори на два і виконуємо сюди рядочок. І бачите, звідси теж є раз, два, три, чотири. По горизонталі чотири нитки тканини, по вертикалі дві. І можете починати формувати, як ви бачите, з правого нижнього кута. І заформовувати таку площину, яка вам потрібна. Заповнювати площину можна і в два, і в три кольори, як вам подобається. Нехай вам знадобиться. Дякую за перегляд.